Протягом 50 років один рекорд залишався недосяжним. 3,3 маха SR-71 Blackbird – найшвидший реактивний літак. До цього моменту Boeing F-47 не просто переосмислює бойову авіацію шостого покоління, він претендує на корону, а його секретна зброя – найсучасніший реактивний двигун, який коли-небудь створило людство. 21 березня 2025 року. Овальний кабінет. Президент Трамп стоїть перед камерами з усмішкою, яка говорить про те, що він знає щось, чого не знаємо ми. Boeing щойно виграла контракт на наступний винищувач Америки – F-47. І Трамп не стримувався. Цей літак має найбільшу потужність серед усіх реактивних літаків свого класу, які коли-небудь створювалися. Швидкість – ми навіть не можемо назвати точні цифри, бо це розкриє занадто багато про технології. Але скажу так, він значно перевищує 2 маха. Коли президент Сполучених Штатів не може сказати, з якою швидкістю щось літає, бо сама цифра засекречена, це означає, що відбувається щось надзвичайне. Позначення F-47 було не випадковим. Воно вшановує легендарний P-47 Thunderbolt, який домінував у небі Другої світової війни. Але це також натяк на 47-го президента. І на відміну від більшості оборонних програм, що існують лише на слайдах PowerPoint, F-47 таємно літає з 2020 року. Випробувальні літаки, сотні годин польотів, реальні дані, реальні характеристики. Boeing інвестувала 1,8 мільярди доларів у будівництво великого виробничого комплексу в Сент-Луїсі. Перший серійний F-47 виготовляється вже зараз. Більшість програм зі створення винищувачів тривають десятиліттями. Програма F-47 рухається з неймовірною швидкістю, і на це є причина. Щоб зрозуміти, чому він може стати найшвидшим винищувачем, потрібно зрозуміти його серце – двигун. І це не просто черговий двигун. Революція в адаптивному циклі. Дві компанії зійшлися у жорсткій конкуренції: General Electric з двигуном XA-102 та Pratt & Whitney з XA-103. Обидва двигуни адаптивного циклу, технологія, що виглядає як наукова фантастика. Ось як працюють традиційні реактивні двигуни. Вони оптимізовані під одну задачу – або максимальна тяга для бою, або паливна ефективність для крейсерського польоту. Поєднати обидві неможливо. Це фундаментальний компроміс, який обмежував конструкцію винищувачів протягом 70 років. Двигуни адаптивного циклу руйнують це обмеження.
Ці двигуни мають три потоки замість традиційних двох. Вони можуть фізично перебудовуватися прямо під час польоту. Потрібна максимальна тяга для бою. Двигун переходить у режим високої тяги, спрямовуючи весь повітряний потік на чисту потужність. Потрібно пролетіти 1000 морських миль без дозаправки. Він перемикається в режим високої ефективності, оптимізуючись під дальність. Показники продуктивності вражають: 20 тисяч тонн тяги – це на 10% більше, ніж у найпотужніших винищувальних двигунів, що нині перебувають на озброєнні, 25% зниження споживання пального порівняно з двигунами F-22, 50% покращення теплового менеджменту порівняно з двигунами п'ятого покоління, тривалий надзвуковий крейсерський політ без форсажу. Останній пункт є критично важливим. F-22 може здійснювати надзвуковий крейсерський політ приблизно на 1,8 маха, а F-47 завдяки технології адаптивного циклу, яка дозволяє безперервний надзвуковий політ без колосального споживання пального, характерного для форсажу, йдеться про стійкі швидкості, що потенційно перевищують 2,5 маха. Цифрова інженерія на швидкості світла. Але сирої потужності недостатньо. Pratt & Whitney та General Electric використовують так звану технологію цифрового двійника для розробки цих двигунів. Вони створили повні віртуальні копії, кожен компонент, кожен повітряний потік, кожен тепловий слід і протестували все в симуляціях ще до побудови фізичних прототипів. Такий підхід скоротив строки розробки на роки. Традиційна розробка двигуна могла тривати 15 років. Програми XA-102 та XA-103 пройшли шлях від концепцій до наземних демонстраторів менш ніж за десятиліття. Рівняння тяги до маси. А тепер починається найцікавіше. Згідно з витоками характеристик, адаптивні двигуни F-47 забезпечують приблизно 16-18 тисяч тонн тяги на один двигун. Літак використовує два двигуни. Це дає потенційно 32 тисячі 36 тисяч тонн сумарної тяги. Аналітики оцінюють злітну масу F-47 з повним навантаженням приблизно у 45 тонн, подібно до старого ударного літака F-111. Це забезпечує співвідношення тяги до маси понад 1,2 до 1. Для порівняння, у F-22 Raptor цей показник становить близько 1,8 до 1. Більше тяги – менша маса. Передова аеродинаміка. Це формула екстремальної швидкості.
Недосяжний рекорд. 28 липня 1976 року пілот SR-71 Blackbird Елдон Джоерс розігнав свій літак до 3,3 маха. Це 3529 км на годину. Цей рекорд тримається вже 50 років. Жоден серійний реактивний літак не наблизився до нього. Найшвидший винищувач, що нині перебуває на озброєнні, F-22 Raptor з показником 2,25 маха. Російський Міг-31 може короткочасно досягати 2,83, але не здатен утримувати таку швидкість. Навіть експериментальні літаки не змогли побити рекорд Blackbird. Чому F-47 може бути іншим? Але F-47 спроєктований не так, як будь-який винищувач до нього. І саме тут припущення стикаються з інженерною реальністю. Трамп заявив, що F-47 значно перевищує Мах-2. Аналітики оборонної сфери звернули увагу на натяки, що засекречена максимальна швидкість може наближатися до Мах-3 або навіть перевищувати його. Це виводить і літак на рівень Blackbird. SR-71 був спроєктований у 1960-х роках за допомогою логарифмічних лінійок і аеродинамічних труб. F-47 створювали з використанням суперкомп'ютерів та оптимізації за участю штучного інтелекту. Це технологічний розрив у 60 років. Вимоги Тихоокеанського театру. Є й стратегічна причина, чому повітряні сили можуть прагнути екстремальної швидкості. F-47 розробляється для Індо-Тихоокеанського театру. Величезні відстані, китайські системи обмеження доступу та заборони маневру здатні діяти на сотні кілометрів. Швидкість – це не лише про встановлення рекордів. Швидкість – це виживання. Чим швидше ти рухаєшся, тим менше часу ворожі сенсори мають, щоб тебе виявити, тим менше часу ракети мають, щоб тебе перехопити, тим глибше ти можеш проникнути в спірний повітряний простір. Винищувач, здатний утримувати 2,5 маха або більше, різко скорочує час реагування противника. Він змушує опонентів повністю переосмислювати свої оборонні мережі. Чи може він насправді побити рекорд? Ось чесна оцінка. Побиття рекорду SR-71 у бойовій експлуатації є малоймовірним. Blackbird створювався виключно заради швидкості. Це не був винищувач, який ніс озброєння та виконував бойові маневри. Але ось що можливо: F-47 може стати найшвидшим серійним винищувачем, коли-небудь створеним, і в контрольованих випробувальних умовах чиста конфігурація, оптимальна висота, максимальна тяга не є неможливим, що льотчик-випробувач зможе розігнати F-47 понад 3,3 маха. Чи оприлюднили б повітряні сили такий рекорд? Ймовірно, ні. Швидкісні характеристики – один із найретельніше охоронюваних секретів у військовій авіації. Але така можливість існувала б, і це змінює все.
Двигун революційний, швидкість потенційно рекордна, але F-47 – це більше, ніж просто швидкий літак. Бойовий радіус понад 1000 морських миль. Це на 70% більше, ніж у F-22. Це означає, що F-47 може вести бойові дії глибоко на території противника, зберігаючи вразливі літаки-заправники на безпечній відстані. Стелс плюс плюс – всеракурсна широкосмугова стелс-технологія нового покоління, зменшена інфрачервона сигнатура, просунуті системи радіоелектронної боротьби. Цей літак не просто важко виявити, він спроєктований так, щоб бути практично невидимим. AI Quarterback. F-47 може керувати до 1000 автономних дронів. Спільні бойові літаки, які розширюють його сенсори, несуть додаткове озброєння та примножують бойову ефективність в рази. Модульна архітектура. Відкрита архітектура систем означає, що F-47 можна швидко модернізувати в міру розвитку технологій. Нові сенсори, нове озброєння, нове програмне забезпечення – усе інтегрується у стислі строки. Конкуренти спостерігають. Китай уже представив свій винищувач шостого покоління J-36. Вони відкрито виконують польоти, дозволяючи світу бачити свої можливості. Тим часом F-47 залишається найбільш ретельно охоронюваним секретом Америки. Росія заявляє, що програми Су-75 та Су-57 просуваються вперед. Але жоден із цих літаків не має підтверджених двигунів адаптивного циклу. Жоден не має бойового радіуса F-47. І жоден не володіє тією масштабною промисловою та технологічною базою, яку створили Boeing та повітряні сили США. Що буде далі? 2028-й. Перший бойовий F-47 здійснює політ. Кінець 2020-х – початкова бойова готовність. 2030-ті – повний розгін серійного виробництва, запланованого на 185 літаків. Програма є частиною ініціативи Next Generation Air Dominance вартістю 20 мільярдів доларів. Boeing має один шанс виконати проєкт вчасно і в межах бюджету, без затримок, без перевитрат. Ставки – перевага США в повітрі на наступні 50 років. F-47 – це не просто питання наявності найкращого винищувача, це про збереження стратегічної переваги, яка стримувала ескалацію великих конфліктів. Це про те, щоб жоден противник не вірив, що здатен кинути виклик американській повітряній могутності й перемогти. І якщо для цього потрібно створити винищувач, який потенційно може побити рекорди швидкості, водночас керуючи роями Зі штучним інтелектом і проникаючи крізь найсучасніші системи оборони на землі, саме це Boeing і повітряні сили і роблять. Десь у небі над Каліфорнією та Невадою льотчики-випробувачі вже працюють на межі можливостей. Вони знають, наскільки швидко він насправді літає. Вони знають, на що він справді здатен. До 2028 року решта з нас дізнається про це. 50-річне панування SR-71 Blackbird як найшвидшого реактивного літака може нарешті отримати виклик. І не з боку чергового розвідувального літака, а від винищувача шостого покоління, створеного для домінування в повітряному просторі майбутнього. То що ви думаєте, чи може F-47 справді побити рекорд швидкості? Чи можливий Мах 3+ для винищувача? Напишіть свої думки в коментарях, і якщо ви хочете більше глибоких розборів передових військових технологій, натискайте кнопку підписки. Ви не захочете пропустити те, що буде далі.